Доброго ранку, малята! Вітаю вас на нашому занятті з блоками Дьєнеша. Сьогодні вас чекають цікаві вправи. Називаються вони так: дружать, не дружать, магазин. Тож діставайте блоки та починаємо виконувати вправу разом зі мною. Перша вправа. Дружать, не дружать. Погляньте уважно на блоки, які знаходяться в двох кругах. В першому крузі блоки жовтого кольору, в другому круги. Чому посередині знаходиться круг? Тому що жовтий круг підходить за однією ознакою до перших блоків групи і до другої. А як ви гадаєте, який блок повинен знаходитись між двома кругами іншої вправи? Подумайте і підберіть блок. Тепер розглянемо цю групу предметів. Який блок знаходиться посередині між першою парою кругів та другою парою кругів? Підберіть та поясніть, чому саме такий блок ви підібрали. Будьте уважні. Наступна вправа – магазин. До магазину приходили покупці та купляли потрібні речі. А чому саме вони їх взяли? Поясніть, будь ласка, чому кожний предмет знаходиться на своєму місці? Ви відгадаєте, прочитавши схему і вгадавши, який блок повинен там знаходитися та на яку форму він нагадує. Також і в цьому магазині покупці купляли необхідні предмети. Чому вони не взяли ляльку та зайчика? Обґрунтуйте свою відповідь. Чому на другому рядочку знаходиться зірочка, а в третьому вагончик? Дайте, будь ласка, відповідь.